Всім привіт! Минулого разу ми трошки познайомились з компонентами, такими як TextField, Button та Checkbox. Ну а позаминулого разу ми вивчили, що таке композиція та життєвий цикл композиції. Сьогодні ж ми поговоримо про ще одну особливість, скажімо так, анатомії Jetpack Compose, а саме поговоримо про етапи або про фази рендеру інтерфейсу. Як і у випадку з життєвим циклом композиції, це теж доволі теоретична тема, але її розуміння дозволить вам проходити співбесіди і загалом дасть вам уяву про те, як працює Jetpack Compose. І більше того, знання того, як працюють фази рендеру, це дасть вам потім змогу оптимізувати швидкість роботи відрисовки інтерфейсу користувача, написаного на Jetpack Compose. Тому поїхали. Значить, думаю, ви вже в курсі, пам'ятаєте з попередніх відео, що в цілому суть роботи Jetpack Compose зводиться до того, що у вас є state з даними, і задача Compose – це відмалювати інтерфейс згідно тих даних, які є у стейті. Тобто, у грубому наближенні весь Jetpack Compose можна представити тупо у вигляді, скажімо так, деякої функції, на вхід якої приходять дані, а на виході отримуємо гарний красивий інтерфейс екрану там на пристрої або на емуляторі. Тобто так, в цілому всю логіку відрисовки інтерфейсу можна представити як процес перетворення даних в інтерфейс користувача. Все просто, чи не так? Ну, якщо дивитись на все з самого верху, то да, так воно і є. Compose бере дані і малює на основі ваших даних інтерфейс. Але зрозуміло, що якщо заглибитись більш детально, то процес цей він трошки складніший. Наприклад, в позаминулому відео ми вже познайомились з життєвим циклом композиції, з самим поняттям композиції та з рекомпозицією. І там було не так все вже й просто. І більше того, процес композиції – це явно не все, чим займається Jetpack Compose. Для того, щоб коректно відмалювати інтерфейс користувача на екрані, недостатньо просто побудувати композицію, недостатньо побудувати те саме дерево компонентів, яке ми там розглядали два відео тому назад. Для коректної відрисовки треба прийняти до уваги розмір екрану, розрахувати розміри кожного компоненту, позицію кожного компоненту на екрані, правильно всі компоненти розмістити на екрані і потім ще їх правильно намалювати там з кольорами, відступами, тінями і так далі. Саме тому в Jetpack Compose існує декілька фаз рендеру інтерфейсу, які ми зараз і розглянемо. Значить, всього таких фаз три штуки. І перша з них, перша з фаз, це фаза композиції.
Задача фази композиції — повністю побудувати структуру компонентів, які мають бути відрисовані на екрані. Тобто, по суті, ця фаза відповідає на запитання, що саме треба намалювати. В цілому можна сказати, що композиції ми присвятили повністю там позапопередній відеоролик на каналі. Тільки тут треба мати на увазі, що саме слово композиція, воно тепер для нас має два значення. Тобто є композиція як структура даних, да, деревовидна структура компонентів, про що ми в тому позаминулому відео і говорили, і є також композиція як процес, як фаза рендеру. От зараз ми бачимо, що є окрема фаза, фаза композиції, і задача цієї фази, як не дивно, побудувати композицію, побудувати деревовидну структуру даних того, що треба намалювати на екрані. А в процесі виконання цієї фази Compose Framework виконує Composable функції для того, щоб побудувати композицію. І в цілому так більш детально процес побудови композиції та її перебудови або рекомпозиції ми вже вивчали два відео тому назад. Тому переходимо до наступної фази рендеру, до фази макетування, да, layout фази, ну або її ще можна назвати там фазою розміщення, фазою компонування і так далі. Оця layout фаза, вона відповідає на запитання, де треба розмістити компоненти, в якому саме місці і скільки місця кожен компонент буде займати. Тобто ця фаза бере у якості вхідних даних результат роботи попередньої фази. Да? Вона бере композицію, бере дерево компонентів, потім проходить по всьому дереву і вимірює розміри кожного компоненту та розраховує їх позицію. От так от. Загалом можна сказати, що ця фаза, вона складається з двох підфаз, да, вимірювання та розміщення. Тобто все це чимось нагадує подібну систему з Android Views. Там, коли ви створюєте власний компонент з нуля, то там також ви працюєте, по суті, з різними фазами рендеру. І у кожної в'юшки, якщо пам'ятаєте, там є методи callback, такі як onMeasure, onSizeChanged, ну і у компонувальників є ще там метод callback onLayout, якщо я все правильно пам'ятаю. От. Тому в Compose плюс-мінус схожий механізм. І в принципі це логічно, бо для того, щоб правильно розмістити компонент на екрані, його спочатку треба виміряти його розміри. І більше того, одні компоненти можуть залежати від позиції інших компонентів. Наприклад, чим більша по висоті текстова мітка на екрані, тим нижче буде розташована кнопка, яка знаходиться під цією міткою. Але тим не менш, як результат, після цієї фази, да, після layout фази, кожному компоненту, по суті, то буде назначено висоту, ширину та координати XY, да, тобто по горизонталі, по вертикалі.
От. Також варто сказати, що Compose Framework намагається за замовченням виконати layout фазу таким чином, щоб вимірювання кожного компоненту проводилось тільки один раз. Звичайно, є і виключення з цього правила, але, ну, як мінімум, Compose намагається все робити за один прохід. Тобто, от якщо порівняти з XML, з Android Views, то там є нюанс в тому, що зі збільшенням кількості вкладених компонентів там нелінійно росла складність розрахунку. І кожен наступний шар в ієрархії він все більше і більше збільшував складність розрахунку як розмірів компонентів, так і їх розташування. Це одна з тих причин, чому Google потім придумав такий компонувальник, як Constraint Layout, який дозволяє вам не створювати купу ієрархії, а там просто розміщувати компоненти безпосередньо напряму в Constraint Layout. І, до речі, якщо що, в Jetpack Compose теж є Constraint Layout, але то як-небудь згодом в інших відео, мабуть, розберемо. От. Так от, в Jetpack Compose за замовчуванням, зазвичай в більшості випадків, да, вимірювання розмірів та позицій компонентів відбувається за один прохід. Ну, принаймні Compose намагається це так робити. От якщо взяти композицію, де у нас там був компонент column з трьома елементами, то тут процес вимірювання та розміщення буде приблизно наступним. Спочатку йде запит на розміри колонки контейнера. Ну а колонка так, це контейнер, це компонувальник або складений компонент, скажімо так. Тому якщо їй не задати, якщо колонці не задати конкретні розміри, то ця колонка вона спочатку має виміряти розміри всіх вкладених компонентів, тобто текст, spacer та button. Тому далі вимірюються розміри тексту та спейсера, бо це прості компоненти, які можуть самі себе поміряти. А от потім йде вимірювання кнопки. А от кнопка в Jetpack Compose – це вже не зовсім простий компонент, тому кнопка запитує розмір тексту всередині себе, да, всередині кнопки. І як результат, текст всередині кнопки він вимірює сам себе, ну а далі на базі розміру тексту всередині цієї ж кнопки вже сама кнопка може виміряти себе. Ну і далі колонка, маючи на руках розміри всіх трьох компонентів, і тексту, і спейсера, і кнопки, от тепер колонка може виміряти свій власний розмір. Такі от справи. Ну і остання, третя фаза – це фаза вже безпосередньо відрисовки компонентів на екрані. Ця фаза відповідає на запитання, як саме треба відмалювати той чи інший компонент на екрані, да, в тих границях та в тій позиції, яка була розрахована на попередній фазі, тобто на фазі компонування, на layout фазі. Тобто для третьої фази вхідними даними є результат роботи другої, попередньої layout фази. Ну і загалом так, після третьої фази ми отримуємо фінальний результат, тобто відмальовану композицію.
Таким чином, якщо все це діло підсумувати, то всі три фази рендеру їх можна представити ось такою схемкою. На фазі композиції виконуються composable функції та будується сама композиція екрану, тобто дерево компонентів. Потім дерево компонентів, композиція відправляється на вхід до другої фази. І друга фаза розраховує позиції та розміри всіх компонентів в дереві. Тобто формується, по суті, макет або layout екрану. І далі вже сформований макет, сформований layout, він йде на вхід до третьої фази, до безпосередньо відрисовки всіх компонентів на екрані в рамках тих позицій та розмірів, які були розраховані на попередній, тобто на другій фазі, на другому етапі. От так от. Виходить, що всі ці три фази, вони формують фінальний фрейм, фінальний кадр, який буде показаний потім користувачеві. Тим не менш, у тому, що я вам тут от розказав, є в тому числі і виключення. Насправді, все це є загальною або повною схемою фаз рендеру інтерфейсу в Jetpack Compose. В реальному житті ж Jetpack Compose він може застосовувати певні оптимізації, і далеко не всі фази рендеру повністю завжди виконуються. Наприклад, якщо у вас в програмі взагалі не змінювався state з даними, то нема потреби проходити жодної фази рендеру. Можна просто взяти і тупо перевикористати старий фрейм. Або ви можете в коді зробити так, щоб state не впливав на композицію екрану, а впливав тільки на макет, да, там, на розташування або там розміри компонентів. Тоді для побудови нового кадру або нового фрейму вам не потрібно проходити першу фазу, фазу композиції. Тобто, як не як, але ми можемо зекономити деякий час на цьому. Чи навіть більше, якщо заморочитись, то можна пропустити обидві фази, да, і фазу композиції, і layout фазу. Якщо ви точно знаєте, що зміна стейту не призведе до рекомпозиції, до зміни композиції і не призведе до зміни розмірів компонентів на екрані. От, тоді Compose фреймворку буде достатньо виконати тільки останню третю фазу рендеру, а всі інші фази, першу та другу, їх можна пропустити. І навіть навпаки, може бути і така ситуація, що, наприклад, перша фаза, фаза композиції виконується, але результат цієї фази не змінився. Тоді можна пропустити наступні фази, бо якщо композиція залишилась незмінною, якщо всі параметри компонентів та всі модифікатори залишились без змін, значить, всі компоненти мають так і залишитись на своїх місцях, як і були до цього. От. Ну або і ще один варіант, да? Може статися така ситуація, що ні дерево компонентів і ні сама відрисовка компонентів, вони не змінюються взагалі, але змінюється там лише позиція якогось компоненту на екрані. Тоді, в принципі, можна виконати тільки другу фазу, layout фазу, а от інші фази, да, першу та третю, їх можна пропустити. От так от.
І ще один момент, навіть більше того, пам'ятаєте відео про життєвий цикл композиції? Там я вам казав, що будь-яка частинка композиції, вона теж є композицією із-за особливостей дерева, да, структури даних дерева, бо будь-яка частинка дерева, вона теж є деревом. І тому різні частинки дерева, вони можуть перебувати на різних етапах життєвого циклу. Так от, з фазами приблизно те саме. Тобто Jetpack Compose він може проходити через фази рендеру не обов'язково для всієї композиції. Там для якоїсь частинки композиції можуть виконуватись всі фази рендеру, а для іншої частинки композиції тільки деякі фази. А ще для іншої частинки композиції, да, там взагалі може нічого не змінюватись. От. І в такому випадку новий кадр, новий фрейм, він таки будується, але буде будуватись плюс-мінус оптимізовано. Головне правильно написати код. Тому Jetpack Compose він дійсно може далеко не завжди проходити по всім composable функціям і далеко не завжди він проходить по всім фазам рендеру. І саме тому так важлива імутабельність класів та чисті функції в Jetpack Compose. Імутабельність та чисті функції вони дають вам гарантію того, що в якому порядку не викликались там функції та в якому порядку не порівнювались там дані для рендеру, результат все одно буде адекватним та правильним. Тому на сам кінець давайте подивимось на один простий приклад, по якому стане ясно, чому необхідно знати, як працюють фази рендеру. Значить, беремо вже відомий нам з минулих відео додаток, де кнопка вміє вимірювати кількість натискань. Тільки на цей раз тут ще є й такий собі синій квадрат, який іноді може змінювати свою позицію по вертикалі. Треба три рази натиснути на кнопку, і після цього позиція квадрату зміниться вниз. Да? От раз, два, три, хоп, і квадрат перемістився. Тепер давайте відкриємо Layout Inspector в Android Studio і уважно подивимось на кількість рекомпозицій для квадрату. Ось для цієї текстової мітки. Значить, знову натискаємо на кнопку раз, два, і що ми бачимо? Ми бачимо, що два рази рекомпозиція для квадрату вона була пропущена. Чому? Бо фактично квадрат зміщується тільки на третій раз. Тому натискаємо третій раз на кнопку, хоп, і квадрат змістився вниз. І в інспекторі тепер так ми бачимо, що відбулася рекомпозиція. А тепер увага, запитання. А чи потрібна тут насправді взагалі рекомпозиція для квадрату? Текст в квадраті не змінився, параметри відображення тексту не змінились, фон не змінився, розмір текстової мітки теж не змінився, текст влазить в квадрат і все окей. Тому дійсно, а навіщо нам тут рекомпозиція? Чи дійсно вона потрібна? Все, що змінилось, це позиція самого квадрату на екрані, але сам по собі квадрат залишився таким же. Так от питання хороше, бо дійсно ми можемо трошки оптимізувати код додатку.
Ми можемо використати інший модифікатор offset з лямбдою. І вже всередині лямбди, всередині блоку коду offset, ми можемо змінити позицію елементу. В результаті дивіться, тепер на вхід до тексту напряму, по суті, то приходять завжди одні й ті ж значення параметрів, одні й ті ж самі. Один і той же текст, одне і те ж вимірювання, вирівнювання для тексту, один і той же колір і одні й ті ж модифікатори. А згадуємо, як працює Jetpack Compose. Він проводить рекомпозицію тільки тоді, коли вхідні параметри змінюються. А якщо вхідні параметри не змінюються, то і рекомпозиція не буде відбуватись, вірно ж? А ось ця лямбда, да, ось цей блок коду, він буде виконуватись на layout фазі рендеру. От так от працює модифікатор offset з лямбдою. Тому давайте знову запустимо програму на виконання і почекаємо та подивимось на результат. Так, значить, відкриваємо Layout Inspector, трошки чекаємо, поки він завантажиться. І далі для наглядності повністю розкриваємо дерево компонентів та уважно слідкуємо за кількістю рекомпозицій квадрату. Натискаємо багато разів на кнопку і бачимо, що поступово квадрат під кнопкою зміщується все далі і далі вниз. Але при цьому, якщо ми поглянемо на інспектор, то ми тепер побачимо, що квадрат ніколи не рекомпонується. Тобто ми оптимізували трошки нашу програму, і як результат тепер перша фаза рендеру пропускається. Бо навіть більше, я вам скажу по секрету, да? Насправді пропускається і третя фаза рендеру, бо контент всередині квадрату, тобто текст, да, і його параметри, вони залишаються незмінними, і їх не треба перемальовувати. Такі от справи. Ну, загалом ви можете далі самостійно поекспериментувати з фазами рендеру. Наприклад, є ще такий модифікатор, як DrawBehind, і він приймає теж блок коду, лямбду, яка буде викликатися, але вже на іншій фазі, на фазі рендеру. От. Ну, загалом тут треба просто запам'ятати, що layout фаза та фаза рендеру, вони перезапускаються тоді, коли змінюється якийсь вхідний параметр, який використовується в відповідній фазі. І, до речі, до вхідних параметрів також відноситься і операція читання стейту. От, наприклад, тут у модифікаторі offset всередині відбувається читання стейту counterValue. А counterValue – це, якщо що, так, це state на початку функції. От. Тому кожен раз, коли змінюється counterValue, кожен раз запускається і layout фаза. І в цілому в мене ось тут є println, який в логи і друкує повідомлення про те, що була запущена layout фаза. Тому якщо ми відкриємо вікно логів logcat, да, очистимо їх на всяк випадок наперед, і також трошки відфільтруємо логи по ключу, То тепер я що роблю? Я три рази натискаю на кнопку, і квадрат під кнопкою знову змістився. Один раз всього-навсього. Але в логах ми бачимо, що layout фаза виконалась не один раз, а три рази. Тобто маємо два лишніх виклики layout фази, а значить, оптимізувати код додатку можна і ще більше далі. От. Як це можна пофіксити? Ну, пропоную зробити наступне. Нехай це вам буде невеличким домашнім завданням. А от наступного разу я вже і розкажу, як цю проблему можна вирішити. Окей. Таким чином, за сьогодні ми познайомились з фазами рендеру, да, з фазами побудови фреймів Jetpack Compose, з фазою композиції, з layout фазою та з фазою рендеру. І також ми вияснили, що знання того, як працюють ці фази, таке знання може дозволити вам писати більш оптимізований код та іноді пропускати непотрібні фази рендеру інтерфейсу у Jetpack Compose. Такі от справи. Що ж, на цьому в мене на сьогодні все. Дякую за увагу, бувайте здорові та удачі!